Фото з горобцями на шипшині два дні тому зробила хмельничанка Оксана поблизу свого дому.
На цьому дивовижному кущі я побачила зграю горобців. Ну, вони, мабуть, звідкилясь прилетіли, відпочили, поїли трошечки шипшини і полетіли.
На кущі, згадує, тоді було з п'ятдесят птахів. Наступного дня застати їх тут не вдалося. Сьогодні прилетіла одна. Чагарник Оксана неспроста називає дивовижним. Каже, це одне з небагатьох місць у Хмельницькому, де можна побачити горобців.
Порівняно з минулими роками точно що менше. Раніше вони були як миші, бігали попід ногами. Зараз, на жаль, такого нема.
Горобців містяни дійсно стали бачити рідше, розповів орнітолог Сергій Ільїнський.
Селяться навіть ті самі голуби. Чи це орієнтовно, це десь з дев'яносто до, до цього.
Та вони, каже, не зникли, а перемістилися туди, де, зокрема, можуть гніздитися – приватний сектор і стару забудову міста.
Навіть в самій оцій панелі, подивіться, вони облущились, може бути достатньо велика дірка, щоб там поселилась пташка і зробила гніздо.
Якщо тут, каже орнітолог, у горобців є вибір, то в нових будинках його немає.
Галка, голуб сизий. Все акуратненько закладено, підігнано. Пташці тут немає де бути.
Стара забудова додає привабливіша для них і через можливість підживитися.
Від нової забудови відрізняється тим, що дерева все ж таки тут середньовікові і є якісь невисокі насадження.
У будь-якому районі міста, каже орнітолог, можна побачити сизих голубів і граків. Адаптовані до міського життя і синиці.
Це такий птах синантроп і урбофіл, тобто в будь-яких біотопах міста можемо його побачити. Ми їх трохи відлякали своєю присутністю. Це типова зграя така зимова. Синиці, повзик, дятли до них приєднуються. Зимою змішані зграйки утворюють, їм так легше добувати корм. І зразу штучна годівля і декілька.
Ці птахи, зі слів Сергія Ільїнського, часто є біля зелених насаджень і годівниць. Підгодовувати їх треба взимку насінням і горіхами.
Коли є сніговий покрив, і ми вже їх привчили до годівнички, то краще годувати систематично. Що птахи звикають і вже надіються на наш підкорм.
Загалом, каже орнітолог, у Хмельницькому є сто вісімдесят шість видів птахів.
Можуть бути ще синиці блакитні, такими
На околицях їх понад двісті. Територія сприятлива для спостереження і за перелітніми птахами.
клен, і він у нас зимою.
Цього року на зимівлю прилетіло чимало в'юрок.
Туди полетіло штук сорок, і тут ще штук двадцять на дереві.
На Хмельниччині, зі слів Сергія Ільїнського, за останні п'ятнадцять років орнітологи зафіксували двісті сімдесят видів птахів.
Припис.
За біорізноманіттям територія Поділля посідає третє місце в Україні.
Якби ви пташку, да?
Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.